Hola, ¿qué tal, amigos? Всіх вітаю, і ми продовжуємо з вами уроки іспанської мови. І сьогодні говоримо про preterito imperfecto, незакінчений минулий час. Для чого ми його використовуємо? Ми його використовуємо для того, щоб говорити про якісь повторювальні дії у минулому, якісь звички наші в минулому. Для того, щоб описати щось у минулому, щось було там велике, мій дім був великий і так далі. І також якась дія у розвитку також у минулому часі. І, значить, ось саме для цього ми використовуємо цей час. Тобто він перекладається з іспанської, як, наприклад, я раніше ходив до школи, я раніше навчався там щось там. Мій будинок був великий, він мав три кімнати. Тобто опис, повторювальні дії і дія розвитку, наприклад, коли я йшов до магазину, до крамниці, я слухав музику. Так, дія в розвитку. Ось саме це, для цього ми його використовуємо. Ось у нас тут далі йде, як він утворюється. Давайте подивимося. Якщо дієслова першої відміни, дієвідміни, які закінчуються на ar, наприклад, hablar – говорити, розмовляти, відповідно, у нас будуть наступні закінчення. Yo hablaba, aba, tú hablabas, él, ella, usted hablaba, nosotros hablábamos, vosotros hablabais, ellos hablaban. Тобто закінчення aba, abas, aba, ábamos, abais, aban. І це саме для дієслів, які закінчуються на ar. Hablar, trabajar, viajar і так далі. Наступні дієслова, які закінчуються на er. Comer – їсти. Yo comía, tú comías, él comía, nosotros comíamos, vosotros comíais, ellos comían. Тобто закінчення йдуть ía, ías, ía, íamos, íais, ían. І переходимо до третьої дієвідміни, там, де закінчення було ir, escribir. І тут такі самі закінчення, як у другій дієвідміні. Ías, ía, ía, íamos, íais, ían. Escribir – писати. Yo escribía, tú escribías, él escribía, ella, usted también escribía, nosotros escribíamos, vosotros escribíais, ellos escribían. Писати. Так відмінюються правильні дієслова. Якщо хочете, можете зробити паузу, переписати собі все. І давайте поглянемо на неправильні дієслова. Це дієслова такі, як ser – бути, yo era, tú eras, él, ella, usted era, nosotros éramos, vosotros erais, ellos, ellas eran. Era, eras, era, éramos, erais, eran.
Наступне дієслово ir – ходити, їхати. Yo iba, tú ibas, él, ella, usted iba, nosotros íbamos, vosotros ibais, ellos iban. Iba, ibas, iba, íbamos, ibais, iban. І дієслово ver – бачити. Yo veía, tú veías, él, ella, usted veía, nosotros veíamos, vosotros veíais, ellos veían. Veía, veías, veía, veíamos, veíais, veían. Всього три неправильні дієслова. Дуже такий зручний час. Можете зробити паузу, також собі їх переписати. І кілька прикладів з цим часом. Hablaba con mi amiga. Я розмовляв, цей продовжений час, con mi amiga, з моєю подругою. Vivía en una casa bonita. Ну, тут я або він жив в гарному будинку. Antes Miguel comía mucho. Раніше Мігель їв багато. То це маркер також antes, раніше. Mi casa era grande. Мій будинок був великий. Опис у минулому. Era grande. Cuando iba por la calle, escuchaba la música. Коли я йшов по вулиці, я слухав музику, тобто дія в розвитку. Ось такі приклади. І, як зазвичай ми робимо, невеличка вправа, можете зробити собі паузу, поставити відео на паузу, переписати вправу, і відповіді до цієї вправи ви знайдете у першому коментарі. Дякую за те, що подивилися це відео. Muchas gracias. Якщо вам сподобалось відео, ставте свої лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео. Hasta luego!